Сьогодні я представляю топ-5 моїх улюблених приманок для лову окуня. Одразу зазначу, що цей список базується на моєму досвіді за останні кілька років. Проте цей рейтинг не прив'язаний до конкретної пори року, адже всі рибалки знають, що уподобання окуня змінюються залежно від сезону. Отже, я покажу топ-5 приманок, які можна використовувати протягом усього року і які принесуть стабільний результат. На першому місці у мене віброхвости. Це класична форма приманок, яка чудово працює за будь-яких умов. Віброхвости бувають різних кольорів, і я не можу виділити якийсь один, адже вибір залежить від освітлення, пори року, кольору води. Найбільш ефективний розмір для мене – це 2-2,5 дюйма. Ці приманки завжди показують відмінні результати. На другому місці займають твістери. Їх виробляє безліч компаній, і це одна з найкращих приманок для лову будь-якої риби. Головне – правильно підібрати розмір приманки відповідно до бажаного трофея. На третьому місці вам приманки у формі черв'яка. Я найчастіше використовую Java Stick або його аналоги. Це пасивні приманки, які стабільно працюють вже багато років. Четверте місце займають пасивні приманки, які створюють повітряний шлейф. Такі приманки мають еластичну структуру і чудово працюють у різних умовах. І нарешті, п'яте місце – це ракоподібні приманки. Вони бувають як активними, так і пасивними. Ця категорія завжди входить до мого арсеналу, адже дозволяє отримати хороші результати. На цьому все. Залишайте свої коментарі та діліться думками.